Так, ну що, йдемо далі, перевіряємо магазинчик. Я е, взагалі не розумію, на що вони сюди приходять, якщо вони зак- зачиняються. Да? Тобто, кого вони чекають чи не чекають. Ну, ось бачу, щось тут щось працює. Добрий день. А ми ходимо, рекламуємо свою продукцію. У нас доставка піци, роли, суші, а також беремо інтерв'ю у бізнесу. От, наприклад, ви можете розповісти про цей магазин безкоштовно, просто для Тіктоку. Може, люди до вас зайдуть, спитають. Не хочете?
Не, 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 не.
А чого?
Потому что я уже практически не работаю. Я вы я выхожу так.
А, ну, я роз- розумію, ну взагалі у вас є люди, да? Купляють?
М.
Бо, як на мене, це мертвий ринок, да?
Мертвый рынок, да.
А на що ви тут стоїте тут?
Ну, допродаю и всё. Я пошла на работу, а это
Ну, а скільки ще, ну, взагалі, ви плануєте допродаватись?
свои свои постоянные покупа Ой, не надо меня снимать!
А, свої постійні.
Да, к нам приходят тока постоянные покупатели.
Ясно, ясно. Ну,
Вон можете вон у ребят пойти, вот они торгуют, с ними поговорить.
а вони чим торгують?
Вот кроссовками.
Кросовками. Добре, дякую тоді вам. Хай ви поскоріше розпродастесь.